Дитина з порушенням інтелекту, особа з ментальними порушеннями, людина з порушенням інтелектуального розвитку. Ось так багато термінів якраз говорять про це порушення, порушення інтелекту, і всі вони правильні. Ще донедавна за міжнародною класифікацією хворіб десятого перегляду ми вживали термін «розумова відсталість». Цей термін має дуже негарний шлейф, як і відповідно ставлення до людей, які мали це порушення, цю розумову відсталість. Так, це є радянський термін, який, власне, і пояснював олігофренію як захворювання, яке свідчить про порушення інтелекту, і різні стадії порушення цього інтелекту – дебільність, імбіцильність. На превеликий жаль, всі ці слова – це є лайливі слова у молоді, підлітків та й навіть у дорослих. Ми усі в науковій спільноті раді, що нарешті позбулися цього терміну і можемо гарно описати стан цих людей, називаючи їх порушення інтелекту. Звідки ж починається це порушення і які причини його? Причини традиційні. Пологові травми, внутріутробні якісь ушкодження, захворювання матері, захворювання немовляти після народження, інфекційні захворювання і також спадковість. Є чимало генетичних захворювань, які, власне, одною складовою і мають порушення інтелекту. Коли можна розпізнати? Найчастіше, коли здіагностували порушення інтелекту вже до початку шкільного навчання або у початковій школі, коли було видно, що дитина не може засвоїти ті чи інші знання. Коли дитина має два роки чи навіть півтора, вже можна помітити у грі дитини, що гра не є такою глибокою, дитина не зацікавлюється чимось складнішим, тобто лише возить машинки або люляє ляльку. Складати складанки чи виконувати якісь завдання з карточками, працювати з малюнками, показувати у книжечках, хто де є – це вже є перші дзвіночки про те, що можуть бути порушення інтелекту. Важливо теж не плутати тут дефіцит уваги, бо часто дітки можуть бути просто неуважні, не можуть бути зібрані до того, щоб уважно працювати з цим матеріалом. Це є інакше, ніж порушення інтелекту. Тому дитину в два-три роки з порушенням інтелекту знайти дуже складно. Зазвичай діагностують порушення інтелекту лікарі-психіатри разом з спільною роботою з психологами, логопедами, корекційними педагогами. Ніхто сам не може точно визначити, що в дитини є порушення інтелекту. Яка доля цих дітей? Вони зазвичай є у звичайних садках, якщо порушення інтелекту є легкої або помірного ступеня.
Якщо вже приходить початок шкільного навчання, звичайно, що теж з легким ступенем розвитку інтелекту, порушенням інтелекту можна навчатися в школі. Складніше вже є з помірним і глибоким. Як виглядають люди, які мають порушення інтелекту? Якщо порушення інтелекту дуже глибоке, вони можуть навіть не розмовляти. І причиною цього якраз і є порушення інтелекту. Часто дуже поведінка таких людей нагадує людей з аутизмом. І, направду, вісімдесят відсотків людей з аутизмом можуть мати теж порушення інтелекту. І тут дуже непросто здіагностувати, яке ж саме порушення є. Тепер наукова спільнота користується тестуванням, яке дуже чітко визначає рівень порушення інтелекту. Це є тест Векслера, мовленнєвий тест, де дитина вже має говорити, виконувати різні завдання, і по тому тесті можливо побачити, який рівень розвитку інтелекту є у дитини. Або тест Лейтер, наприклад, який є немовленнєвий тест, де дитина ще не, не мусить говорити, але має виконувати різні завдання. Також в перевірці інтелекту важливо знати, чи в дитини і людини є добре розвинений слух, і також розуміння мовлення. Бо якщо людина не розуміє, що ми її питаємо, то зрозуміло, що її дія і вчинки будуть дивакуватими. Як зрозуміти, що в людини, яка вже є дорослою, є порушення інтелекту? Зазвичай по мовленню, безперечно по мовленню. Ми чуємо за добре мовлення. Вони можуть говорити усі звуки, їхнє мовлення не буде спотворене, не буде мати ознак паралічу артикуляційного апарату. Але зміст. Важливим буде зміст. Про що говорять ці люди? Можливо, вони будуть розповідати якісь історії, де ви помітите, що вони або дуже задитячі ці історії, або не мають між собою логічного змісту. Часами може бути порушення узгодження слів у реченні. Це теж буде свідчити нам про порушення інтелекту. Чи є зовнішні ознаки людей з порушенням інтелекту? Є. Якщо це порушення і трошки глибше, або є генетичні захворювання. До прикладу, напевно, таке порушення, яке я зараз назву, кожен знає. Так, це синдром Дауна. При синдромі Дауна обов'язковим буде порушення інтелекту. Це є один з таких скринінгів, які говорять про порушення, про синдром Дауна. Тобто люди з синдромом Дауна можуть бути дуже успішними, засвоїти, освоїти якусь професію, до прикладу, бібліотекаря чи продавця у магазині. Але також можуть люди з синдромом Дауна мати дуже глибоке порушення інтелекту, можуть не розмовляти і навіть не ходити, бо не мають такого інтелектуального поклику, не розуміють, чому потрібно кудись йти.
Отже, якщо підсумувати про порушення інтелекту, то знаємо, що є легке або тяжке. І це видно по поведінці, змісту розмови з цією людиною і її взагалі життя. Якщо людина вміє себе самостійно обслуговувати, очевидно, говоримо про легкий або помірний ступінь порушення інтелекту. Якщо людина самостійно себе не обслуговує, говоримо про тяжке порушення інтелекту. Насправді ці люди є вкрай обмежені в нашому суспільстві, але вони є в більшості дуже добрі і мають дуже великі відкриті серця. Вони завжди прагнуть дружби, поданої вами руки, усмішки у відповідь і прийняття. Ми усі мусимо, і я вважаю, щоб ми хотіли приймати цих людей у свої товариства, говорити з ними, бути, щоб вони були нашими співрозмовниками і приймати їх просто як християни.